Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде відео з заміром великої кількості антен. Замірювати ми будемо досить такі популярні антени. Це, наприклад, антена для F P V дронів, п'ять і вісім гігагерц її частота, також антена на два і чотири гігагерци, антена на чотириста тридцять три мегагерц, антена також на два і чотири мегагерци, здається, не написано тут. І така ось популярна вседіапазонна антена. Вона працює в широкому діапазоні частот від, здається, ста мегагерц до шести і три гігагерца. Отже, ми перевіримо, чи дійсно вона відповідає своїм характеристикам. Перевіряти ми будемо за допомогою такого ось пристрою, називається він LiteVNA. Вибираємо нашу збережену калібровку, це від п'ятисот мегагерц до шести і три гігагерц. І почнемо для початку з антени F P V. Антена для F P V дрона, вона працює на частоті п'ять і вісім мегагерц, так як працює відео в F P V дроні. Отже, ми бачимо, що переміщаємо до потрібної нам частоти. Тут ми бачимо, що ось ми бачимо, що є якийсь прийнятний К С В, вже починається на частоті п'ять і п'ять мегагерц. Це один і чотири в нас К С В, і ми просуваємось далі до п'ять і вісім, і тут у нас вже ми бачимо майже, ну, досить добрий К С В, майже ідеальний, п'ять і вісім, п'ять і дев'ять мегагерц, хвильовий опір п'ятдесят ом, тобто на п'ять і вісім антена відповідає своїм характеристикам. Також давайте її перекрутимо. Ми бачимо п'ять і вісім, так, все відповідає, п'ятдесят ом, хвильовий опір п'ять і вісім у нас К С В. Далі ми беремо антенну на два і чотири гігагерца. Антена також для F P V дронів, і ми дивимося її характеристики. Як бачимо, на частоті п'ять і вісім вона також показує резонанс, вона буде працювати на цій частоті. І також на високих частотах, от шість гігагерц, вона буде працювати також дуже добре. Ось, але нас цікавить частота два і чотири гігагерци. І ми бачимо, що вже на частоті два і два гігагерца починається якийсь резонанс. два і три, і от якраз два і чотири вона чітко потрапляє в свою частоту один і два, один і два К С В, п'ятдесят ом хвильовий опір, два і шість. От ми бачимо, що вона може працювати на частоті два і чотири гігагерца, вона сюди чітко потрапляє.
Ось, далі ми беремо таку ось антенну. Вона також має бути на частоту два і чотири гігагерци. Але як бачимо, що тут роз'єм ес ем а мама, перехідника в мене такого немає, тому виміряти її характеристики ми не зможемо. Цю антенну ми відкидаємо. Далі в нас іде антена на чотириста тридцять три мегагерци з таким ось кабелем. Накручуємо нашу антенну. Звісно, так міряти не варто, але я виміряю так, будемо вважати, що тут буде якась похибка. Чому не варто? Тому що скручений кабель в катушку, ось таким чином, він також створює певну індуктивність. Це відображається на характеристиках антени. Взагалі так робити не потрібно. Відсунемо все, що може нам заважати, все, що може псувати нам характеристики. Ось, давайте переглянемо на наші параметри. І тут ми бачимо, що на частоті чотириста вісімнадцять мегагерц у нас такий досить непоганий ка ес ве чотириста п'ятдесят мегагерц. Ну, ось якраз антена в частоту чотириста тридцять три мегагерци входить прекрасно. Але як ми бачимо, що вона працює і на частоті дев'ятсот мегагерц. Ось. І тут ми бачимо, що в неї досить таки широкий діапазон частот, на яких вона може працювати. Що, в принципі, і не дивно, тому що це антена диполь, і вона досить таки широкополосна. Тут, тому не дивно, що вона може працювати на таких частотах. Тобто її можна використовувати і на частотах там, і на два і чотири мегагерци, і можна використовувати на частотах навіть п'ять і вісім мега, на п'ять, навіть п'ять і вісім можна на частоті відео для еф пі ві використовувати цю антенну. Ось п'ятдесят ом, п'ять і вісім гігагерц, один і три ка ес ве. Тобто тут дуже гарні параметри цієї антени. Вона широкополосна, можна її використовувати. Звісно, що підсилення тут невелике такої антени буде, але тим не менше вона може працювати на таких частотах. Ось, і давайте заміряємо антенну логоперіодичну. Такий вона має вигляд. Таку антенну дуже часто використовують з аналізатором TinySA Ultra для виявлення дронів. Тут в неї дуже широкий діапазон частот. Тож давайте зараз переглянемо, в якому діапазоні вона працює. Ну, ми тут бачимо, що діапазон досить таки широкий.
Починається він з частоти десь шістсот-сімсот мегагерц. К С В змінюється досить незначно, більше двох воно не буває, тобто один і два, один і три, починаючи від семисот мегагерц. сімсот мегагерц, один і п'ять К С В, п'ятдесят чотири Ома, прийнятний К С В, дев'ятсот мегагерц, також один і п'ять К С В, тобто К С В не вище, ніж два. Параметр тут ми бачимо на частоті, наприклад, два і чотири гігагерца, один і два К С В. Це дуже добра широкополосна антена. Як бачимо, тут п'ять і вісім, п'ять і вісім також досить добре себе показує. Ось це дійсно ширококутня антена, широко направлена, вона може працювати в широкому діапазоні частот. За заявкою виробника, підсилення для цієї антени складає не більше шести децибел, десь шість децибел її підсилення. Це був такий огляд на антени. Антени для різних випадків є. Як бачимо, є такі ось широкополосні універсальні антени, тобто можна цю антенну використовувати універсальну, і також можна використовувати цей універсальний діполь. Тут є певна кількість дроту. Ці антени є в нас в наявності, придбати їх можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також, якщо у вас є якісь цікаві ідеї, якими ви хочете поділитись, то ви можете писати на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.